The wow. Є українці, а їх хахли. От от вставати їх і вчить. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. А підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка така. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться паттішка десь в коментарях свої кового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш. так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крисяничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить мізки один одному. Від нас, ви представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати Розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всі тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато. Раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне, де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почне мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Отак є от. Бо от так я стануся на рівні якихось приматів. Але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових, це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого граби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от, робіть висновки.